В деяких родинах і в деяких народах м'ясо з підливою не кажуть м'ясо з підливою, а кажуть соус. І це розуміється, що це м'ясо з підливою. Друзі, привіт! Давно не зустрічалися. Я готую сьогодні дуже, дуже просту страву. Готую м'ясо, м'ясо яловичини. Але в одному казані я готую дві страви. Це, це буде м'ясо і це буде дуже смачний соус. Що для цієї страви нам потрібно? Ну, суто м'ясо, це яловичина, ошийок, він підходить. А для соусу нам потрібно мати овочі, які я нарізав дуже крупно, тому що потім я буду їх розбивати блендером. Це цибуля, морква, часник, корінь селери і печориці. Трошечки гострого перця. Все, зараз я обсмажую м'ясо до скориночки, воно шкварчить. Щоб його класно обсмажити, я до олії додав сало, щоб підняти температуру. Потім я в м'ясо додаю порізані овочі, доливаю трошечки водички, додаю обов'язково ложечку маленьку меду, спеції і тушкую одну годину. Після того, як м'ясо готове, через годинку дістаємо його, відкладаємо, а овочі і бульйон пробиваємо блендером. Додаємо трошечки вершків, повертаємо м'ясо, буквально п'ять хвилин, і наша страва готова. Соус дуже ніжний, яскравий, ніжність дає йому, дають йому вершки, а яскравість ті овочі. Я нагадаю, тут цибуля, тут морква, тут селера, тут печериці і часник. Часник я клав цілими зубчиками. Соус можна споживати окремо і додавати до любого гарніра. М'ясо розварилося і дуже смачне. Живіть з апетитом і усмішкою. До зустрічі, друзі!